Ми розпочинаємо перший з наших модулів, присвячених допомозі дітям жити з горем і втратами.
Topic of before we begin, or rather as a way of beginning,
І перш ніж ми почнемо, а точніше, як спосіб почати, ми хотіли б ввести метафору, яка підкреслить, яким чином ми дивимось на цю тему.
introduce a um, underscore we are looking at this topic. The twentieth uh, American poet S.
Американський поет двадцятого століття Мервін був активним антивоєнним активістом.
A vocal anti-war activist. And while this quote does not war, we thought that quote and um, spirit of who wrote the quote uh, were a good match for today.
І хоча ця цитата не стосується безпосередньо війни, ми подумали, що і цитата, і дух поета, який написав цю цитату, добре підходять для сьогоднішнього дня.
One of the themes
Одна з тем, до якої ми будемо повертатись знову і знову, полягає в тому, що втрата змінює нас.
again and again that loss changes us, and it is more
І корисніше знайти способи і включити ці зміни як частину нашого життя, ніж намагатись позбутись їх і забути про них.
find ways of incorporating this change as part of our tapestry than it is to seek to get rid of it and forget it. And we know this is
Ми знаємо, що це нелегко, але важливо.
it is important.
І тому протягом нашої спільної роботи ми заохочуємо вас розглянути, як методи та ідеї, якими ми ділимося, можуть підтримати дітей у вплетенні втрати і горя, які вони переживають у тканину того, ким вони є.
Work together. Uh, we encourage you to how and ideas that we share can support children um, with weaving the losses and grief they experience into the fabric of who they are. Because it is only through the
Тому що тільки через це, через інтеграцію втрат, ми можемо зростати, зцілюватися і створювати нові сенси протягом наших шести модулів, які ми будемо мати.
of loss we can grow heal, and make new meaning. Throughout six modules, um, we will have a part A and then a part B.
Отже, у нас буде частина А, а потім частина Б.
And we know that hard
І ми знаємо, що це важко, тому що, хоча ваша робота присвячена допомозі дітям, ви також живете у важкі часи.
because while you dedicated to helping children, you too are also living in tough times. So
Але ми віримо, що теорії та техніки, якими ми поділимось протягом цих модулів, стануть корисними кроками на шляху до розуміння горя та втрати.
that we will share uh, trainings be helpful steps in beginning process of understanding grief and loss.
І знову ж таки, перспектива, яку ми пропонуємо, це перспектива, в якій ми прагнемо сфокусуватись та зосередитись на тому, щоб жити з тим, що сталося в нашому житті.
Um, the perspective that we are offering is um, one in which we seek to focus on living with creating things that have happened in our lives moving past, just forgetting them.
І включити в нього те, що сталося, на противагу тому, щоб рухатись далі і просто забути про це.
The second part of our trainings will
Друга частина наших модулів буде зосереджена на відновленні сенсу і переживанні оновлення.
recovering meaning and experiencing,
Тому що якщо в наш гобелен вплетена нитка втрати, то ми будемо ділитися ідеями і техніками того, як навмисно додавати значущі нитки.
because if there is a thread into our, there's more threads to add. So we will share ideas
Отже, щоб переконатися, що ми всі маємо однакове базове розуміння концепцій, ми хочемо знову представити вам вікно толерантності.
for how to intentionally meaningful um, threads. Um, so in the spirit of
Далі в цій презентації є посилання на попередні тренінги, де ми поглиблено пояснюємо ці поняття, і ми запрошуємо вас переглянути будь-які з відеозаписів, які є в наявності.
baseline understanding of concept, window.
А сьогодні ми коротко переглянемо цю теорію.
Now later in this presentation, there are links to video trainings where we explain these concepts in depth. And we invite you to watch any of the video recordings that are available, um, so that today we will just review in brief. So the window of an idea uh,
Отже, вікно толерантності – це ідея, яка описує нашу реакцію на стрес.
our uh, stress response, and that throughout
І що протягом дня будь-який наш досвід може вплинути на те, скільки стресу ми відчуваємо в певний час.
all day we are feeling at any
І завжди є нормальна варіація.
and there is always normal.
Іноді ми відчуваємо себе трохи більш напруженими, іноді трохи менш напруженими.
We feel a little, a little less stressed,
І є нормальний діапазон нашого відчуття і те, яким чином ми реагуємо на стрес.
normal range to our And the way we respond to stress can vary as well. Sometimes respond
Це може змінюватись, адже іноді ми реагуємо через гіперзбудження, наприклад, прискореним серцебиттям, м'язовою напругою або тривожними думками.
as tension, worry.
А іноді ми реагуємо на стрес гіпозбудженням, наприклад, онімінням або вживанням речовин чи відволіканням.
Sometimes we respond to stress by experiencing arousal numbing or substances,
І в такі моменти ми розуміємо, що не існує правильного чи неправильного способу реагування на стрес.
ourselves. And there is no inherently right or wrong.
Все, що ми хочемо, це просто заохотити вас помітити, наскільки далеко від середини знаходиться ваша реакція у певні моменти.
Encourage you a
Тому що ми все ж таки найкраще функціонуємо, коли перебуваємо в цьому середньому нормальному діапазоні.
because we function best when we are in the middle window.
І один із способів, який ми хочемо вам запропонувати, щоб відстежувати ваш власний стрес, а також стрес дітей, з якими ви працюєте, це за допомогою використання термометра, який ви бачите перед собою.
Encourage you monitor you are working with is um,
Отже, якщо ви почуваєтесь спокійно, уважно, зацікавлено, ви знаходитесь на нулі, посередині.
you are feeling calm and alert,
Чим більше у вас досвіду гіперзбудження, тим ближче до плюс десяти ви можете оцінити себе.
you are at the more arousal, You have
І чим більше у вас нині гіпозбудження, тим ближче до мінус десяти ви можете оцінити себе.
positive ten, and closer to negative ten.
Тут немає правильної або неправильної відповіді, і ваш показник може змінюватися.
There is no uh, and your number, and for information
І для інформації про те, як активно змінювати своє положення на цій шкалі, ми з вами також поділимось відеопосиланням на попередні тренінги.
actively where you on the scale, um, we share with you the video previous.
Їх ви можете знайти в цій презентації або в описі.